Найдетальніший, найповніший огляд гедзьопарку у Яремчі. Останні події, що тут відбулося, що тут змінилося. Скільки коштує, як по ньому йти правильно та що тут можна побачити. І взагалі, чи коштує він своїх грошей. Я дякую за те, що ви дивитесь опис під це відео та користуєтесь нашими послугами, екскурсії, різноманітні подорожі на квадроциклах та інше. І погнали! Гедзьо парк легенд уже попереду нас. І для вас, друзі, сьогодні замовив не тільки музики класні, а й отаку класну погодку, сніжок пролітає. А проходимо ми зараз по дуже класній локації, яка зветься Водоспад. Водоспад Пробій, який знаходиться прямо біля Яремча. Можемо побачити, яка бурхлива тут вода сьогодні, просто фест дає газу, бо влітку тут такий майже струмочок. <laughs> Буває таке навіть. Біля входу до Гедзьо парку є, звісно ж, ну, місце, де ви залишите свої гроші, це каса. Дивіться, до речі, як класно вона зроблена. Фотозона, де можна сфотографуватися. І найважливіше, що хочу вам показати, це отака от мапа, ну, тобто карта самого парку. Погнали всередину, бо мені вже пупс кричить, ідемо. Ну і звісно, щоб зайти в парк, ми взяли квиточок, заходимо. Нас тут уже зустрічає. То ви хто, ельф? Добрий день. Що? Ага, сюди ви скануєте, да? Там, типу, я можу зайти потім, да? Так. Все. Ага, і квиток. Ага. Заходимо, значить, всередину і бачимо вже оцю крутющу територію. А на території, ну, само собою, погодку я для вас замовив. Зараз весна на вулиці, але такі сніжиночки пролітають. Красотінь просто неймовірна, неописуєма словами. Спеціально прийшов сюди в цей день. <laughs> Дуже гарно. Починаємо наш повний огляд всіх локацій. В паркові додалися нові локації. Ви дивились моє попереднє відео на каналчику. Погнали! Я мав би показувати щось найцікавіше, але дивіться, яка тут хатень. Як вона побудована. Які матеріали, та ти що, це в натурі якась магічна. І почнемо ми сьогоднішній огляд з найкрутішої локації. Дімон, помниш, як ми колись знімали? Віходок. От хто знає, що таке віходок? Напишіть коментарик тут в підтримочку такого класного контенту. Я вам зроблю огляд на віходок. Що таке віходок? Дамен мемен. Дивіться. Оце називається віходок. Тобто віходок то вбиральня. Пани, а з тої сторони, напевно, пані. Ну, крутень вообще просто. Концептуально закладено у всю атмосферки. Даже музика тут така класна, магічна. І як тільки ми з вами виходимо із віходку, я нагадаю, це буде максимально детальний огляд всього гедзьопарку. Ми бачимо такі от, що то є таке, землянки, прикиньте, як їх важко було будувати. Лише для staff only. Поняв, все питання Мадлен для нас. Так, що це, кури, чіпчареля? Чіп, чіп, чіпчареля. А, це чайче, все, вибачайте, кури, я вас нечайно обізвав. Ой, чайче, вибачайте, я вас курми обізвав. Тут бачимо далі дуже наступну класну локацію таку. Це, походу, город у них тут, чи що, сіно зберігають. І от така от ще перша земляночка, яка має назву Фурдель. Фурдель. Що таке фурдель, хто знав? Також маякніть коментарі. Я тут бачу кукурудзу, чесник. Просили кукурудзу, чесник не красти, тому що воно для декору тут. <laughs> Погнали далі. Думав, зрозумію, що таке фурдель після того, як зайшов туди, але так і нічого не зрозумів. Підкажете мені обов'язково. А тепер наступна будівля, яка має назву Харамбор. Назовні висить якась голова кози. Так, мені вже стрьомно сюди заходити. О, та нічого собі! Ребята, тут можна сісти по... Ні, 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 дивіться, розказую вам план. Приходиш сюди, відчуваєш себе царем, сідаєш, наливаєш, випиваєш і лягаєш. Крутяк вообще. Оце понятно. Харамбор, коротше, це хата. Наверно. Чи ні? <laughs> Ви мені підкажете, я буду знати, що таке харамбор, а тепер наступне, дивіться. Мінтаври. Не мінотаври, а мінтаври. Мінтаври. О, егей, а ну покажіться на YouTube. Чи в Інстаграм, чи в Тікток. <laughs> Ладно, вони щось не контакчать. Їдять якраз. Дивіться, скільки людей сьогодні тут. Хруми. От знаєте, що таке хруми? Знаєте? А дивіться, я покажу людям, люди будуть в шокі просто. Щас, де ці хруми? Хруми. О, дивіться, дивіться, щас буде видно хрума, дивіться до хруми. Що таке хруми? Ви ніколи не вгадаєте. Вгадають тільки ті, хто дивився мої попередні відео. Видно? Всередині у дверях сидить хрум. А, ні, це я не знав. Я думав, що хруми це зайці, ні? А що то заєць хіба сидить? То ні, то якась косуля сидить. Йо-моє. Та ні, косуля сидить. <laughs> Що таке хруми? Ну і третя ця земляночка прямо біля хрумів всередині виглядає ось таким чином. Це ціла дитяча така ігрова кімната, де можна погратися. Даже є оцей стіл дуже модний, що там сенсорний екран, можна грати на ньому в ігри. Їсти можна зайти, приготувати собі. В загальному, хто з дітьми, то буде зовсім не скучно. До речі, дивіться, як ці всі двері зроблені. Такі круглі, як наче у фільмах якихось, як в мультиках отих. Ах, сніжок класний, погодка, просто дастіш фантастіш. Я не знаю, як її можна описати іншим. А тут можна десь зайти ще в ці будівлі чи що? Що це є таке?
Ні, це не ну тут просто такий балкончик сюди можна стати.
Ага, це балкончик, можна вийти на нього сфоткатися, да? Все, ребята, дивіться, це навіть я тільки узнав. Поняли? Язик може і до Києва довести, кажуть у народі, чи як? Правильно. Дивіться, який балкончик вийшов, і що тут видиш? Весь Гедзьо парк як на долоні. Ну, майже весь Гедзьо парк, частина Гедзьо парку майже як на долоні. Я що бачу? Там бачу той... Як вони ті кури звуться, забувся. Чейче, земляночки, дитяча кімната. Тут ще й сіно є собі, можна вдруг що пожувати трохи. Ну, красотінь просто. Золотокопальня кронів. Так, хто такі крони? Що за крони? Крони то чеські, типу крони, чи що я так поняв, да? Є, типу, українські гривня, є. Ага, поняли. Все, я поняв. Дивіться, давайте такого вам покажу. Та тут все просто, поняли. Коротше, для дітей, походу, ще одна така зона, можна погратися. Дуже класно, так наверху піти туди. Тут внизу що? А тут можна золото, щоб діти шукали, наверно? Ні, наверно, дітей сюди не можна пускати. Чи можна? Ну просто сітка зелена, дивлюся, я думав, що це дитяче. Прикольно, прикольно, щас підемо сюди золото шукати. Може щось не йдемо, дуже хтось достав золото. Треба йти назад, не забути взяти його обов'язково. Одразу за золотокопальнею народ, тут є лемонти. Що таке лемонти? Це, коротше, а ну дивіться, зараз туди всередину, що це таке є.
Це щось таке, як нутрія, ондатра. Вони зараз сплять, коротше, щось їм холодно, походу, сьогодні, ні? До речі, одразу розказую вам лайфхак з Гедзьо парку. Якщо ви відскануєте цей ку ар-код, то тут буде безкоштовна повністю легенда. Така безкоштовна, як мій контент, повністю. І вам все розкаже. Не треба вам ніяких екскурсоводів платних. До речі, хочете класну екскурсію або подорож на квадроциклах, звертайтесь, будь ласка, до нас. Ми надаємо ці послуги реально якісно, класно. Цей рік взагалі робимо дуже повноцінну, класну, величезну туркомпанію, турфірму. І будемо мати дуже багато різноманітних напрямочків. Екскурсоводів класних вже навчаємо. Звертайтеся, користуйтесь нашими екскурсіями, нашим прокатом квадроциклів. Хочете подорож на джипу, є на джипах, подорож на всьому є. Крутень тут. Гобіт-паб, погнали. Ну кожен мужик має зайти в цей гобіт-паб. Дивіться. Заходиш ти такий всередину, як двері відкривати правильно, звісно, я не знаю. Опа, чуть не впав. Ну тут красотень. А що ви щось наливаєте чарівне тут чи що?
Тут дуже смачне пиво.
Є пиво смачне.
Дуже смачне.
Го... Тоже, типу, якесь е, легендарне, да? Типу пиво у вас, ні? Ага, крафтове. Є хмільний навар, є медова ніч, є глінтвейн, вообще все. Ще й ціна класна онду. Глінтвейн.
А ще є те, чого немає тут.
Вообще крутяк. Ага, то ви з-під прилавку можете ще наливати. Типу якогось чарівного пивка. <laughs> Крутень. Вообще, апаратура тут все є повністю, поняли, для виготовлення. Одразу біля Гобіт-пабу ми можемо побачити такий трон. Це коли вже нормально випив, то ти йдеш на трон. Коли ти трошки більше ще випив, можеш піти вже на качельку собі погойдатися. Ні, коли випив, то на качельку йти, напевно, така собі ідея. І звідси ми бачимо, що? Ми бачимо, тече річка, струмочок. До неї ми ще повернемося зараз далі. І бачимо іншу зону, іншу сторону. Якраз ту зону, до якої ми з вами ще не дійшли, але дійдемо, там найцікавіше буде. Тут відкрилася нова локація, якої не було в попередньому відео. Ліворуч. Бачимо такий от пеньок, на ньому є ковбойські шляпи і можна сфотографуватися. Гарно так виглядає, гарно, файно. Ну і далі ця будівля вже також, напевно, добудувалася, тому що в попередньому відео, коли я його знімав, ще той огляд на Гедзьо парк повноцінний, то вежа Ельрода якогось, Ельдрона чи кого там, то його ще не було. Так, заходимо всередину, щось тут дуже тихо підозріло. Ого, ти шо? Поняли, що тут є? Тут, типу, заходиш вообще як магічний світ якийсь. Ого. Красотень. Темнота така і сфери працюють. Оце такі магічна сфера. Диви, магія. А як воно реагує на пальці? Дивіться, на палець реагує реально. Красотень. І одразу за вежею ми тільки проходимо, видимо знову таку дуже класну таку будівлю. Дуже класна форма. Пише, завітайте на майстер-класи. Заходимо сюди. Цукерки, кіфлики, шміфлики. Погна... Ого, то ти що, тут взагалі як у царство якесь заходиш всередину. Значить, можна перекусити, можна випити кави, а можна приєднатися до майстер-класу. У вас тут майстер-класи проходять, да? Можна малювати там всякі подібні тому речі. Крутяк вообще. Дивіться, який інтер'єрчик всередині.
Ну, чуть не пропустив. Бачите, ми там були на майстер-класах, а тут збоку по дорозі ще така от піч, оказується, є. Можна прийти собі, стати, погрітися. Крутяк вообще, дуже гарно. Бібліотека пише і тому подібні речі. Ох, тут видно таке озерце вже. Ну і погнали, значить, ми йдемо зараз туди в ту нову зону, яка тільки відкрилася. Це нова зона, якої ще не було. А потім будемо виходити через дитячий майданчик величезний, туди праворуч через тунель, так як в моєму попередньому відео. Напевно, треба сказати вам, що по дорозі тут є отаке от каміння. Е, вроді не сходи, а вроді й не щось інше. Але тим не менш перекрита територія і щось там робиться. Тому, напевно, тут відкриється ще щось нове. А тепер, значить, коли ми дійшли вже до нової зони, дивіться праворуч від нас, що тут є. Такі от земляночки, хаточки. Не знаю, хто там живе. Якісь чарівні створіннячка. Хобіт, чи хто там живе. І нова зона гідзопарку Яремче. Перша будівля, це просто, я вже в ній був, ви зараз будете шоковані цим інтер'єрчиком. Дивіться. Пальми ростуть. Ага, вже навіть другу кімнату відкрили. Я коли попередній раз був, то друга кімната ще була закрита. Такі от вітражі гарні. Вау, сходи крутющі. Ну тут просто фест. Це що це таке? Це якийсь, як в східному стилі, типу, напевно, ці земляночки. Сюди можна вийти? А, да, дивіться, сюди можна вийти. Прикинь. Туди зайшов, сюди вийшов. Прикол. Відкриття ще не закінчилося, тут ще одна локація є. Дивіться, все одразу тут збоку ще сходи є. Ідемо сюди, йдемо сюди. Диви, які тут сходи є класні. Всередину можна зайти зараз. Тут також круглі двері. І що ми будемо бачити? Тепло? Тут можна грітися, коротше. То якщо ви змерзли, то заходите сюди в цю будівлю і тут буде тепло. Та ти що, тут ще й все оранжеве, то просто тепло від кольору. Та ти що? Бублики якісь є, то що стоїть? Їжа якась.
Цікаво, можна їсти?
Типу, це що? А, диви, закрутка стоїть. Може це, типу, заходиш, типу, якщо голодний, то раз, два, три їсиш собі, чи що?
Може і так.
<laughs> Щас би наїлися муляжів, відпочити. Все, ребятки, я поняв, що це за комната. Коротше, це комната уєдинення. Е, самим собою, типу, поняли, да? Заходиш, перекусив, перепочив, пішов далі гуляти, бо парк великий, можеш втомитися. Нарешті вийшли ми з тої землянки, вона класна всередині. Найбільший час взагалі ми провели саме в ній. Що ми бачимо тут ще є? Значить, щось будується, ще перекрито поки що. Тут живе Аксель. Що таке Аксель? Аксель, диви, Аксель. Аксель. Дивіться, що таке Аксель, бачите? Баран, привіт. Аксель. Ха. Тобі подобається? Де Аксель? Іди сюди.
Баран!
<laughs> У нього тут є що їсти, все як має бути. Ну і, звісно, ця фортеця — це, напевно, остання локація, що тут є саме в цьому кінцеві, тому що ми ще ще повернемося, там ще купа всього є, да? Трон. Це, походу, імітація Гри престолів. Логотип хто знає? Може, це воно чи не воно? Так, хочу зайти туди. Ага, тут ще є щось окремо. Барит. Барит. Так, що тут? Ага, тут сходи. І по сходах треба підійматися вгору. І я думаю, ви зрозуміли, що все-таки я піднявся сюди. <laughs> А як можна було не піднятися, да? Знімаю вже для вас повний огляд, ви ж дивитесь опис під цим відео, користуйтесь нашими екскурсіями, приходите до нас на квадроцикли, замовляєте тури. Тому для вас знімаю все детально. Фух. Сходи круті, якщо чесно. Повернулися ми із тої дальньої зони, значить, з Гри престолів, та? І перший варіант — піти на дитячий майданчик, другий варіант — попри кафе, там, де проходить а, безпосередньо ці майстер-класи безкоштовні. Тут є магічний тунель вражень. Що це таке? Показуємо вам з пупсом зараз моїм любім. Дивіться, заходимо всередину. Класно! Дивіться, як тут класно. Ну тут дуже просто цей інтер'єрчик зробили такий файний. Реально, ну, атмосферу не передати по відео, коли йдеш тут всередині. Я ще ще вийду для тіктоку, інстаграму, познімаю там ж. Ну, дуже круто. І виходимо на головну зону, де перетинаємося з дитячим майданчиком, або йдемо безпосередньо до керівника, чи як то його назвати? До Ґедзьо. Можна було б зараз розіграти роль, да? Ми попробували це зробити в інстаграмі, в тіктоці є, да? Є, значить, тут така бібліотека. І дивишся таке вікно, а в тебе дитина всередині там. Жух, а тут таке коло з книгами. Зараз всередину зайду, покажу. Що там? Туди треба йти? Книжки? Тут, так? Вау, тут що у нас? Бібліотека, ти що? Дивіться, яке ліжко лежиш, ти такий чилишся, кайфуєш, дивишся туди, у віконечку, у тебе такий пейзаж. Я б собі таке ліжко хотів. Без камінців, звісно. Всередині що бачимо? Такий рицар є такий навіть. Костюмчики, знову ж таки, щоб можна було фоточки зробити класні, в шашки пограти. Ну та ти що просто. Книги. М'ятік! Попри акваріумне вікно, друзі, тут є такий класний водоспад. Не знаю, як він зветься. Треба прочитати обов'язково, попри паталончики, ми заходимо до наступної будівлі. Наступна будівля у нас. Зараз побачимо, що це, побачимо. Вроді це ще не резиденція Ґедзя. Чи може це вже його резиденція? Якщо його резиденція, то там дуже класно всередині. Да-да-да, це його резиденція. Там він спить, до його спальня. Тут його вітальня. Нічого собі, це не гаряче. Це добре, що не гаряче, бо можна було попектися. Такі пупси, як ми, якби прийшли. Ну, винограду собі можете перекусити, вина налити, попити. Все як має бути, як в себе вдома, сиром, що хочете є. Шашки, шахмати, як завжди. Там можна рев'ю свій залишити, відгук написати класний. Ну і ліжко. Ліжко.
Прикольно, прикольно. Але ніде не пише, що його резиденція. Раніше писалося, що то його резиденція. Може, це не його резиденція? А, тут є ще одні двері, ми просто зайшли з інших, да? Да, є ще одні двері, які можна вийти. Зараз покажу вам. Не пише, що це його резиденція. Ну, коли йдеш отак от по території, то це вже зовсім інше задоволення. Рухаємося до наступної будівлі. Це ця річка, що тече від водоспаду. О, там мельниця даже є, поняли? Красотінь. Заходимо. Так, тут був дом рибака. Е, один з цих. В попередньому відео можете подивитися. Заходимо всередину. Що тут у нас? А, грибник! Це дом грибника був. Так, чекайте. А ну, хто дивився мій попередній повний випуск, мені здається, тут грибів було в п'ять разів більше. Є два варіанти. Перший, люди крадуть, а мені казали, що тут реально люди дуже жорстко крадуть, тому м- багато не розкладеш. А другий варіант. Продалось все чи що? <laughs> Троу. Заходимо у Борфей. Борфей то є будиночок рибалки. Так, тут знову купа змін всяких. Вже є така штука, на якій можна хитатися. Вудочок стало менше, гачків уже майже взагалі немає. От як ви думаєте, чому, наприклад, я був тут е, осінню, знімав відео тільки для... Ага, гачків є, але мало. Знімав для інстаграмів, тіктоків, до прикладу, да? Хто дивиться за мною, тут дуже багато різноманітного контенту про Буковель, околиці, Яремчі, тому подібні речі, екскурсії різноманітне. Зараз зайшли ми всього значно менше. Тому що просто крадуть люди, реально. Я просто вас застерігаю, будь ласка, ну не крадіть. Тож розвивається все, дивіться, яке класно, що у нас такі локації є. Як попре зараз у нас закордонний турист, як почнуть вони кайфувати від цього всього, немає, ну де є що таке, як Гедзьо парк, де є таке, як Гуцуленд, та немає ніде просто. Ну, таке треба розвивати, підтримувати, а не псувати. Можна би було ще багато розповідати, багато ходити, багато чого робити. Ми пройшли, показали вам повністю все, що тут є. І остання, звісно, будівля. Ну, ви будете здивовані, що там знаходиться всередині, я вам скажу так. А всередині тут, здогадалось, напевно, один відсоток людей. Тут просто крутий сувенірний магазин. Дивіться навколо, який класний інтер'єрчик, і як круто придумано зовні, ні? У такий магазин аж хочеться зайти всередину. Дуже гарно все навколо. І виходимо в двері через сувенірний магазин. І де ми знову з вами знаходимося? Ми знаходимося на вході на інтернеті, там, де ми з вами починали цю подорож. Гедзьо парк. Озерце, це кришталево таке блакитне, яке ви бачите постійно в інтернеті. Ну, зараз погода трошки не кришталева, тому воно не сильно кришталевим здається. На території також, нагадую вам, можна погрітись. І ми ще не піднімались до класної локації. Блін, таке каміння крутюще. Тут уважайте, уважайте, це будьте обережні по-гуцульськи по цьому камінню війти, бо тут дуже ковсько і дуже багато людей падають. Воно то стильово все зроблено класно, але можете впасти, бо то є камінечко. І є таке от магічне кольцо, на якому можна покататися. Друзі, це був повний випуск, повний огляд Гедзьо-парку. І я сподіваюся, ви підтримуєте нас, користуєтесь нашими послугами по екскурсіях. Вони класні, якісні, ми відповідаємо за свою якість. І приходите до нас на прокат квадроциклів, користуйтесь саме ним. У нас крутющі маршрути найкращі в регіоні, техніка двадцять п'ятого року вже є, баги є, що хочете є.
І різноманітні інші екскурсії, походи та джипи. Дякую всім вам на каналі Купа контенту. Все для вас, улюблених глядачів.